Вітаємо на YouTube-каналі компанії КІЙТЕХНО. Сьогодні ми розглянемо гриль контактний торгівельної марки GoodFood модель ECG10 і почнемо з упаковки. Картон достатньо пружній, щільний, надійний. Все прокладено формованим пінопластом. Він так заходить в пази і облягає наш гриль, що він дуже гарно там сидить. В комплект даного обладнання входить інструкція. Перед початком роботи обов'язково ознайомитись, вона українською мовою вже, і щітка для очищення поверхні. Гриль контактний EC10 має 1,8 кВт, підключається на 220 вольт. Панель керування включає в себе терморегулятор, який дозволяє регулювати температуру від 50 до 300 градусів. Кнопка включення-виключення, і вона, зверніть увагу, покрита вологозахисним покриттям, таким чохлом. Індикатор нагріву. Тепер перейдемо до безпосередньо поверхні. Поверхня ребриста і зверху, і знизу. Гріється вона як зверху, так і знизу. Чавун з покриттям – це її склад. Також поруч перед поверхнею розташований спеціальний лоток для збору різних частинок, які накопичуються в процесі. Звернемо увагу на верхню поверхню, як вона себе поводить. Вона достатньо мобільна, може коригувати кут нахилу. За рахунок цього можна виставити її ідеально горизонтально поверхні, і також вона дуже добре за рахунок пружини тримає кут нахилу. Це дозволяє легко з нею впоратися в процесі експлуатації і закладання продукту. Розмір поверхні має довжину робочу 22 см, глибину 23 см. Також звернемо увагу на ніжки. Вони мають гумовий захист, що дозволяє дуже надійно, пружно стояти, не колихаючись, не ковзаючи. Ознайомитися з характеристиками та відгуками на товар можна за посиланням під відео. Залишайте коментарі, це допоможе нам врахувати ваші вподобання у створенні нових відео. Підписуйтесь на наш YouTube канал і отримайте інформацію першими.